Голова райдержадміністрації відзначає, що загалом за дві тисячі одинадцятий рік було досягнуто позитивних результатів. І хоча довелося працювати в умовах реорганізації, в цілому діяльність апарату була злагодженою та стабільною.
Аналізуючи цей рік, я хочу сказати, що в цілому нам прийшлось працювати в умовах, коли вже в системі економічних відносин, соціальних відносин місто Обухів працювало в режимі міста обласного значення зі своєю економікою, зі своєю соціальною інфраструктурою. Нам приходилось просто за таких умов робити деякі переорієнтування в організаційній роботі, в управлінській роботі, для того, щоб забезпечити сталий розвиток, розвиток усього Обухівського району.
У дві тисячі одинадцятому році запровадили механізми видачі земельних актів в різних населених пунктах району, для того, щоб люди не їздили в Обухів по декілька разів. Статистика в сфері земельних відносин в порівнянні з минулим роком має такий вигляд.
За дві тисячі десятий рік розглянуто звернень юридичних та фізичних осіб. За дві тисячі десятий рік дві тисячі триста тридцять, на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім. Прийнято розпорядження голови адміністрації по земельним питанням двісті сімдесят п'ять – це дві тисячі десятий рік, це стосовно чотирьохсот п'яти громадян. На сьогоднішній день п'ятсот п'ятдесят шість стосовно сімсот дев'яносто вісім громадян. Підписано головою адміністрації державних актів на право власності на земельні ділянки. дві тисячі десятий рік тисяча сім, на сьогоднішній день вісімсот п'ятдесят три. Видано державних актів на право власності на земельну ділянку по Обухівському району сім тисяч шістсот сімдесят три, це тільки у дві тисячі десятому році. На сьогоднішній день це дві тисячі п'ятдесят.
Пріоритетними напрямками в роботі є сільськогосподарське виробництво, в яке впроваджуються сучасні технології та промисловий потенціал. Його продовжують нарощувати за допомогою інвесторів.
Якщо говорити про інвестиційну діяльність, то ми практично на заключній фазі вже стосовно будівництва двох заводів, це Собі Копачів і Жуківці, певні організаційні етапи проведено, ряд судових процесів було виграно районною адміністрацією, але ця робота йде в потрібному напрямку. То ми отримаємо досить суттєвий економічний потенціал в Обухівському районі навіть після того, якщо промзона міста Обухова з містом виділилася. Тобто ми взяли шлях на нарощування виробництва.
Досить складною лишається ситуація в Красній Слобідці, Щербанівці та Красному. Ці сільські ради отримують відповідну фінансову підтримку з району. Решта рад майже не дотується та має власні кошти. Піднімалося на прес-конференції і питання визначення меж між Обухівським районом та Києвом.
Створення Голосі... Національного парку Голосіївський за рахунок рекреаційних зон Обухівського району, то якщо взяти парк Голосіївський, то ми висловили критичну незгоду стосовно того, що не може парк Голосіївський тягнутися аж до Копачева, правильно?
Прокоментували і ситуацію з розміщенням очисних споруд між Обуховом та Українкою. При обговоренні цього питання свою категоричну незгоду висловили обидві міські ради, райрада та райдержадміністрація, адже техногенне навантаження на Обухівський район і так велике.
П'ятий полігон своїми об'ємами, тобто сміттєзвалище, куди пів Києва звозить. Потім е, обслуговування е, системи каналізаційно-водопровідних е, очисних споруд е, нашої промзони Українки. Доповнити сюди ще Київ, то що ж буде, що ми будемо мати сьогодні?
Підготувалися і до новорічних та різдвяних свят. Обухівським міліціянтам будуть допомагати київські підрозділи. Кількість працівників правоохоронних органів буде збільшена, адже чисельність жителів району теж збільшиться за рахунок дачників.
Тобто сьогодні дано завдання на двох нарадах щодо створення усіх необхідних умов, починаючи від первинної медико-санітарної допомоги, роботи бригад швидкої допомоги, підрозділи Ем Че Ес, правоохоронних органів і інших служб щодо організованого проведення новорічно-різдвяних свят.
Запитали і про заходи, які направлені на зменшення тінізації доходів. Робота ведеться у двох напрямках – з установами та організаціями, які виплачують заробітну плату в конвертах, і з тими, хто встановлює мінімальний розмір оплати праці.
Проведена певна відповідна робота членами робочої групи, податковою прокуратурою, тобто іншими правоохоронними органами, структурними підрозділами районної адміністрації. Тобто на самій комісії ви побачите реальну картину. Але то, що вживаються жорсткі заходи, спочатку роз'яснювального характеру, інші будуть вже більш жорсткого адміністративного плану.
Інші питання, яким приділялася увага, стосувалися будівництва швидкісної окружної дороги в Українці, проблем, пов'язаних з п'ятим полігоном, підготовці до Євро двадцять дванадцять. Наостанок голова райдержадміністрації привітав жителів Обухівського району з наступаючими святами.
Користуючись нагодою, я хочу привітати усіх жителів нашого краю з прекрасними святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І саме святе християнське, православне – це те, щоб в кожного в родині був достаток, всі були живі, здорові, сім'ї міцними були, народжувалися діти, і щоб наш край завжди був в доброму розвитку, доброму настрої трудівники цього краю. І саме головне, щоб ми разом, влада і суспільство, влада і люди, працювали для того, щоб з кожним нам, з кожним днем нам жилося краще.
Юлія Варламова, Андрій Гузєв, студія «Бард».